Усім привіт, вітаю на каналі Crypto Vlaar. Давайте перейдемо безпосередньо до огляду, також розбору кількох моїх позицій за вчорашній та позавчорашній день. Відразу скажу, що торгівля трошки не вдалась, оскільки отримав 3 стоп-лоси. І наразі, якщо брати січень місяць, то моя статистика виглядає наступним чином. Тобто бачимо з 6 угод, одна лише угода закрилась по take-профіту і 5 угод по стоп-лосу. З точки зору RR, то, в принципі, якщо брати, що ось, наприклад, цей плюс перекрив 2 мінуси і трошки пішов на 1,4 R, лишився в профіті. І якщо для прикладу взяти, що наступна угода все ж таки вдасться мені закрити в плюс, то вона також перекриє ці мінуси. Ось це, звісно, за умови, якщо буде плюс. Але якщо брати по відсотках, то 16% становлять мої профітні угоди. Тобто, і це, в принципі, не дуже, скажімо так, радує око, але нічого страшного, продовжую торгувати. Давайте перейдемо до детальнішого огляду цих позицій якраз. Перша позиція була відкрита в вівторок по біткоїну. Керувався я наступною логікою. Ось тут у нас знаходився 4-годинний імбаланс. Звісно, відкривати лонг, коли вже ціна виросла настільки, можливо, не сама розумна ідея, але я керувався тим, що на денному таймфреймі ми не досягли денного імбалансу, тобто ми не виконали його тест. Ось і логіка була наступною, що все ж таки ми, як мінімум, мусимо виконати його тест, а після того піти на корекцію. Але знову ж таки бачимо, що ціна виконала тест 4-годинного імбаланса ось тут. Тут була у нас така невеличка консолідація, тобто акумуляція, потім маніпуляція, і я розраховував на дистрибуцію на 15-хвилинному таймфреймі. Ось ця свічка закрилася таким великим свіпом. Ось і угода була відкрита, але якби я ще трохи почекав, для прикладу, на 5-хвилинному таймфреймі ми бачимо, що ціна не сформувала shift, тобто у нас не відбувся розворотний сетап ось в даній точці.
Тобто, так, ціна повинна була вийти за межі ось цього максимума, повернутися на тест і тоді вже піти вгору. Це моя технічна помилка. Якби я ще трохи почекав і не відкривав позиції, то даного мінуса вдалося би уникнути. Так, давайте перейдемо до наступної угоди. Це монета Hive. Також я її розбирав в попередньому огляді. Тут у нас сформувався 4-годинний імбаланс. Також хороший build ліквідності, тобто ось дані рівні максимуми. Ціна виконала тест даного імбалансу, і якщо перейти на 5-хвилинний таймфрейм, то бачимо, що в принципі тут вже ціна почала ламати структуру, тобто shift. На 5-хвилинному закріпилась тілом, і якраз в цій даній точці я відкрив угоду з ціллю на зняття даного максимума, тобто тут в районі 2R можна було б взяти. Але якщо переключитися на 15-хвилинний таймфрейм, то бачимо, що все ж таки market shift у нас був ось тут трошки вище, і ціна закрилася просто свіпом. Також, якби я дочекався закриття 15-хвилинної свічки, я б тут не відкривав лонг, оскільки бачив би, що тут всього лиш навсього свіп. І даного мінуса також вдалося би уникнути. Тому дві позиції, які закрились по стоп-лосу, я рахую, що це суто по моїй вині, по моїй технічній, скажімо так, <laughs> частині. Ось. А наступна угода це була відкрита вчора по Аптосу. Бачимо ось це денний таймфрейм і логіка, якою керувався. Бачимо, ось тут раніше у нас був sweep sell-side ліквідності, тут також був sweep. Ми вже отримали імпульс, висхідний імпульс з закріпленням, тобто вже market shift. І в моменті в нас відбувалась і досі відбувається корекція. Якщо перейти, і, до речі, тут ще є на денному таймфреймі імбаланс, ось, і в цьому імбалансі якраз я відкривав угоду на молодших таймфреймах, ось так вона виглядає. Це на 4-годинному таймфреймі. А якщо перейти на 15-хвилинний таймфрейм, то бачимо, що в принципі у нас тут вже відбувся shift, і угода була відкрита від даного 15-хвилинного імбаланса. Ціллю для себе ставив як мінімум зняття ось даної компресії і тест 4-годинного імбаланса. Але оскільки біткоін провалювався і, в принципі, криптовалюта вся падала, Aptos також пішов вниз, і в даному випадку я отримав мінус. Ну, даний мінус я б все ж таки відніс більш до такого статистичного. Ось, тому давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду активів, які я вибрав сьогодні. По біткоїну навряд чи я буду сьогодні відкривати угоду. Бачимо ми в загальному, що біткоін перебуває в певній такій консолідації. Тут у нас раніше відбувався sweep sell-side ліквідності, ось тут і також тут. Ми можемо припустити, що взяти для прикладу ось цей імпульс, що ціна якраз в цій зоні, де вона зараз перебуває, саме в зоні OTE, повинна б була розвернутися і піти далі вгору. Але якщо ми перейдемо на тижневий таймфрейм, бачимо, що у нас досі є нетестований тижневий імбаланс, тому при такому сильному низхідному руху вниз я припускаю, що все ж таки ми можемо ще опуститися нижче для якраз таки його тесту. Плюс тут у нас є ось ця компресія так не знята, тому швидше за все, найближчим часом ціна піде знімати дану компресію і виконувати тест тижневого імбаланса, на мою думку. Хоча, в принципі, може і ми тут розвернемося і підемо далі вгору. Буду слідкувати за біткоїном, а в моменті для себе вибрав також монета Hive. Бачимо, що ціна коректується, якщо взяти сітку Fibonacci, накинути на ось даний імпульс, ну, то можна припустити, що, в принципі, можливо, ціна буде продовжувати дану корекцію в зону OTE якраз для тесту 4-годинного імбаланса. Також бачимо, що в моменті ми виконуємо тест імбалансу, який вище знаходиться. Ось, але все-таки при такому низхідному сильному русі, я думаю, що і ціна надалі піде вниз. Тому для себе я виділив 4-годинний імбаланс ось тут, який вже сформувався. І на годинному таймфреймі також є імбаланс. Тому або в цьому імбалансі, або в наступному я буду очікувати на 15-хвилинному або 5-хвилинному таймфреймі розворотну формацію для відкриття шорт угоди. Ось, і де таргетом буде слугувати оновлення мінімума. Можна поставити також як за таргет повне перекриття даного імбаланса або взагалі тест імбаланса, який знаходиться нижче. Звісно, це все за умови, якщо ціна ось тут сформує розворотну формацію. І також взяв для себе два актива, які, незважаючи на падіння решти криптовалюти, показують висхідний рух. Це монета GAS. Бачимо, що ось тут ми зняли sell side, buy side ліквідність, тому можна припустити, що наразі ми підемо на корекцію, тобто на тест найближчого імбаланса, а найближчий імбаланс знаходиться ось в даній зоні, 4-годинний імбаланс, тому, в принципі, буду слідкувати за реакцією ціни на даний імбаланс. А якщо буде сетап, тоді можна відкрити угоду якраз з ціллю на даний максимум. Якщо ж даний імбаланс пробивається і ціна не отримує від нього ніякої реакції, тоді є в нас нижче ще один 4-годинний імбаланс, який якраз знаходиться в зоні OTE, в якому також можна буде розглядати позицію, лонг позицію. І ще одна монета LSK. Також бачимо, що наразі у нас є хороший імпульс, який вже на 4-годинному таймфреймі закріпився тілом. А в моменті ми виконуємо тест 4-годинного імбаланса. Ось і, в принципі, на 5-хвилинному таймфреймі ми вже сформували shift. Тому, можливо, і зараз я одразу відкрию угоду. Бачимо, що ось тут у нас відбувся свіп ліквідності. Але якщо переключитись на 15-хвилинний таймфрейм, ну, можливо, все ж таки варто було б дочекатись ще одного свіпу, можливо, повністю перекриття даного імбалансу і тоді входити в угоду. Можливо, я так швидше за все і зроблю. Ну що ж, а дякую всім за увагу і бажаю вам профіту.